Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс геометрії. 10, рівень профільний. І наступна наша вправа з Мерзляка під номером 14.19. Давайте записувати з вами, малювати малюночок, що дано, що знайти і розв'язувати. Так, 14.19 зафарбованим кружечком. Площини трапецій А, Б, С, Д і А, Е, Ф, Д зі спільною основою АД перпендикулярні. Кут БАД і ЕАД 90 градусів, тобто у нас не звичайні трапеції, а прямокутні трапеції, якщо є кут 90. А кут АДС і АДФ по 60 градусів. СД 4 см, ДФ у нас 8 см. Треба знайти відстань між прямими БЦ і ЕФ, перше запитання, і між точками С і F. Давайте з вами будувати. І так, у нас є дві площини трапецій зі спільною основою АД. І кут у них один 90 градусів. Тобто це у нас з вами, якщо є хоча б один кут 90 градусів, то це означає, що вона прямокутна, і там два навіть кути будуть по 90. Давайте будувати. Ми в просторі, тому проекцією наших трапецій, навіть прямокутних, є довільні трапеції. Давайте спробуємо побудувати так, щоб було зручно видно на малюнку у нас, що там буде відбуватися. Так, раз, одна трапеція побудували. Так, і перпендикулярно до неї другу трапецію побудуємо з вами. Так, давайте. Ось. О, дві трапеції. Так, є, закрили. Давайте одна синенька буде. І так, підписуємо. У нас з вами одна трапеція називається А. Так, не так, давайте я підпишу десь. А, Б, С, Д. Раз трапеція. І друга А, виходить ця точка Е, так, F, Д. Так, ось у нас дві трапеції. Є, давайте одразу в дано записувати. Дано нам з вами дві трапеції А, Б, С, Д і трапеція А, Е, Ф, Д. І у нас тут, дивіться, є прямий кут в цих трапеціях, отже, вони прямокутні, не по звичайні, а прямокутні трапеції. Скорочу, прямокутні трапеції.
Так. Записуємо, які ж там кути по 90. Виходить, що кут БАД, так, і кут ЕАД 90 градусів. Знаходимо їх, підписуємо БАД, ось в мене кут БАД, він 90 поставили, показали, і ЕАД, і цей 90 градусів. Так, ну якщо у нас з вами відомо, що виходить в мене бічні сторони перпендикулярні, то і до другої основи воно ж також буде перпендикулярно, можете одразу показати. Да, тому що у нас з вами, якщо бічна сторона перпендикулярна до нижньої основи, то до верхньої, оскільки основи паралельні. Так, ще у нас з вами про трапеції зі спільною стороною АД сказано, що вони перпендикулярні, ми це не записали. У мене площина нижньої трапеції і верхньої трапеції. Площина записується в дужках через три літери, через які вона проходить. Достатньо три, не треба всі чотири перераховувати. Перпендикулярно до площини другої трапеції АЕФ. Так. Отже, якщо вони перпендикулярні, то виходить, що їх лінійний кут 90 градусів. Дивіться, лінійний кут утворюється у нас з вами, коли ми опускаємо два перпендикуляри до ребра їх перетину. У мене, оскільки вона прямокутна, да, у мене вже є два перпендикуляри, виходить, що між ними ось тут кут також 90 градусів. Також 90 градусів, давайте підпишу. Так. Далі, що записуємо, ще нам відомо, що кут у нас АДЦ дорівнює куту АДФ. Вони у нас по 60 градусів. Знаходимо АДЦ, ось кут 60 градусів, і АДФ, ось також 60 градусів. Підписали. Так, відомо мені, що CD дорівнює 4 см. Знайшли CD, підписали. Ось в мене CD, ось в мене пряма CD, вона дорівнює 4. Так, а DF дорівнює у нас 8 см. Знаходимо її так само. Ось в мене DF, ось ця пряма у нас з вами 8. Так, підписали також є. Треба знайти, пишемо з вами, знайти, давайте червоним кольором виділю, знайти Знайти, двокрапочка. По-перше, відстань між прямими BC і ЕФ. Давайте відстань буковкою РО позначати. РО. Відстань в дужечках між якими прямими? Між BC, кома, і ЕФ. Невідомо. Так. І друге, відстань між точками CF. Ну, відстань між точками – це відрізок, який їх сполучає, тому так і називаємо CF. Відрізок CF. Відстань між точками від C до F – це є сам відрізок CF. Невідомо. Все. Давайте будемо тепер розв'язувати. Отже, пишемо з вами посередині слово розв'язання і починаємо міркувати. Розв'язання. І так, у нас з вами перше, треба знайти відстань від BC до EF. Давайте позначимо, ось в мене BC пряма, ось в мене EF пряма. Відстань, да, між ними – це перпендикуляр. Відстань між двома прямими – це перпендикуляр. Оскільки у нас з вами відомо, що вони прямокутні, і також вони перпендикулярні, то тут у нас з вами за теоремою про три перпендикуляри, що якщо в мене пряма перпендикулярна до похилої, то вона буде і перпендикулярна до самої проекції. Тому ось це у нас буде з вами перпендикулярно. Воно перпендикулярно і до ЕФ, і до БЦ, тому що вони між собою ж паралельні виявляються. Так, давайте записувати. Отже, у нас відстань з вами від BC до ЕФ, виходить, що це якраз наш перпендикуляр БЕ. Мені треба знайти довжину БЕ. За теоремою, ще раз кажу, про три перпендикуляри, воно буде БЕ якраз буде перпендикуляром і до ЕФ, і до БЦ. Так, отже, треба його знайти. Це в мене гіпотенуза прямокутного трикутника, який в мене тут утворився. Нам треба з вами знайти також невідомі катети. Да? Ось нижній катет і другий катет треба знайти. Ми їх не знаємо. Але ми знаємо, що ми працюємо з вами в трапеціях. І якщо я проведу з вами висоту з вершини F паралельно до нашого з вами сторони ЕА, так, то вони будуть рівні. Давайте зараз побудуємо. Так, і якщо я з С проведу так само висоту, то воно буде рівне до АБ. Давайте вималюю зараз я окремо ці дві трапеції, щоб ви побачили. Отже, давайте працюємо з трапеціями.
Вимальовуємо собі окремо дві трапеції. Так, синенька наша трапеція перемалювала. Так, і друга наша з вами помаранчева трапеція. Так, я трішечки підіймуся, місця в мене не вистачає, хочу все вмістити. Так, і друга трапеція. У нас вона відрізняється трішки. Так. Прямокутна, але вона може бути інша по розмірам. Так, давайте я зараз тут підправлю. Так. Ось, дві трапеції. Так, давайте з вами попрацюємо. Записуємо. Перша у нас трапеція, ось ця, вона у нас називається, переписуємо, там, де прямий кут у нас А вершина, да, там, де другий прямий кут у нас Є вершина, там, де другий верхній кут у нас F і це D. Мені треба знайти АЕ, АЕ невідомо наш катет. Так, отже, я опустила висоту з точки F, тому що в мене тут з другого боку відомо сторону FD, вона 8, і відомо кут гострий, який утворюється 60 градусів. Показуємо, що ми провели висоту, давайте назвемо її FN. І в мене утворюється тут прямокутний трикутничок, з якого я можу знайти невідомий катет через тригонометричні функції гострого кута. Якщо мені відомо гіпотенузу і гострий кут, я можу через тригонометричну функцію цього гострого кута, а саме через синус, знайти FN. Отже, пишемо з вами, да, що ми працюємо з цим трикутничком, що FN у нас буде, так, давайте ми ще поки що давайте виведемо. У нас є в цьому трикутнику гіпотенуза, ще раз кажу, і ми шукаємо протилежний катет. Протилежний катет і гіпотенуза працює в тригонометричній функції синус. Отже, через синус цього гострого кута 60 градусів ми зараз виведемо, як знаходити FN. Синус гострого кута – це відношення протилежного катета FN до гіпотенузи FD. Так, тоді звідси виражаємо, як знайти FN. Щоб знайти FN, мені треба FD помножити на синус 60 градусів.
Виразили звідси. І тепер підставляємо. Отже, у нас FN дорівнює, замість FD пишемо 8, помножити синус 60 градусів таблична дана, це у нас корінь із 3 на 2. Дорівнює. 8 і 2 у нас скорочуються, тут одиничка, тут четвірочка залишається. І виходить, що в мене відповідь буде 4 корінь із 3 сантиметрів. Все, ми знайшли з вами FN. Давайте 4 корінь із 3. Я знайшла цей знак запитання. Тут напишемо з вами, що це у нас 4 корінь із 3. Оскільки FN, ось я назвала FN, ми знайшли 4 корінь із 3, то виходить, що і протилежна також буде сторона дорівнювати 4 корінь із 3, тому що вони з висотою паралельні, ну і вони ж обидві є висоти. Також 4 корінь із 3. Пишемо, в мене АЕ дорівнює так само, як FN, вони обидва по 4 корінь із 3 сантиметрів. Так, є. Так само давайте, мені треба знайти ось цей другий катет. Невідомо, ось ми перший знайшли нижній катет, другий треба знайти. Тут також в мене можна провести в прямокутній трапеції висоту, і ми можемо її знайти з трикутничка, який утворюється. І коли ми знайдемо висоту, то ми скажемо, що і наша бічна сторона, яка під прямим кутом проведена до основ, буде такої ж самої довжини. Так, от проводимо з вами висоту. Давайте опускаємо в другому трикутнику, паралелограмі. Підписуємо з вами, як у нас на малюночку. У нас тут вершина А, там, де прямий кут, тут вершина Б, там, де другий прямий кут вгорі, вершина С і вершина Д. У нас відомо там, де кут Д, у нас 60 градусів, підписали. І відомо СД у нас з вами 4. Треба знайти СК. Невідомо, висота наша СК. Якщо ми знайдемо СК, то ми з вами знайдемо і БА, тому що у нас виходить, що тут же прямокутник утворюється, у нього протилежні сторони рівні. Так, отже, з якою тут тригонометричною функцією працюємо? Так само тут у нас з вами працює синус. Давайте трішки підіймуся, щоб було вам зручніше. І так, отже, так, це була у нас друга дія. Перша дія, друга дія, третя дія. Так. Щоб знайти невідомий катет, який є протилежним у нас з вами, то користуємося тригонометричною функцією, в даному випадку синуса 5 60 градусів. Це відношення протилежного катета СК до гіпотенузи нашої СД. Виражаємо звідси СК. Щоб знайти цей невідомий катет, мені треба гіпотенузу СД помножити на синус 60 градусів.
Підставляємо з вами формулу. Отже, у нас СК дорівнює. Замість СД пишемо у нас 4. Помножити замість синус 60 градусів у нас знову ж таки корінь з 3 на 2. Дорівнює. І виходить у нас 4 і 2 скорочуються, тут 1, тут 2 залишається. Відповідь 2 корінь із 3 сантиметрів. Ми знайшли з вами, що цей знак запитання дорівнює 2 корінь із 3. А отже, і сторона АБ у нас так само дорівнює 2 корінь із 3. Пишемо з вами, що АБ дорівнює так само, як СК, дорівнює 2 корінь із 3 сантиметрів. Підписали, і тут давайте підпишемо. Ось ми знайшли з вами, це в наше СК, а це у нас ФН. ФН ми знайшли, СК ми знайшли також у нас 2 корінь із 3, а отже і ось другий знак запитання, тобто протилежна наша з вами сторона також буде 2 корінь із 3. Так, і тепер ми можемо з вами знайти якраз відстань між прямою BC і прямою ЕФ. Записуємо з вами четверта дія. Четверта. Ще раз давайте вималюйте цей трикутничок. Отже, у нас трикутник утворився. Так, підписуємо з вами. Давайте зробимо його нейтральним кольором. Ось він, цей зелененький. І так, вгорі в мене вершина ж Б, переписуємо з загального малюнку, там, де прямий кут, вершина А, там, де другий кут, вершина Е. І ми шукаємо якраз відстань БЕ, тому що ми сказали, що відстань між двома паралельними прямими – це перпендикуляр, проведений між ними. У нас БЕ – це перпендикуляр за теоремою про три перпендикуляри. Так, отже, АБ ми знайшли, що це 2 корінь із 3, а Е ми знайшли, що це 4 корінь із 3. Отже, за теоремою Піфагора можна знайти БЕ. Пишемо з вами за теоремою Піфагора. Піфагора. Двокрапочка. В мене БЕ дорівнює корінь, так, із сума квадратів катетів. У мене перший катет 2 корінь із 3 в квадраті, додати другий катет 4 корінь із 3 у квадраті по теоремі Піфагора. Дорівнює. Рахуємо, отже, у нас виходить, давайте перенесу, дорівнює, що корінь квадратний. 2 корінь з 3 в квадраті, це у нас 4 помножити на 3, це 12. Так, додати 4 корінь з 3 в квадраті, це у нас 16 помножити на 3 буде 48. Так? Виходить, що у нас буде Корінь квадратний із 60. Так, корінь квадратний з 60 дістати не можна, але можна розписати на два множники. На які саме? На 4 і 15. І тоді з-під корня ми можемо дістати з вами 4, у нас дістається. 4 дістаємо, буде 2, і під корнем залишається 15. 2 корінь з 15 сантиметрів. Це ми знайшли на перше питання. Відповідь. Ми знайшли відстань від прямої BC до ЕФ. Це якраз наш відрізочок БЕ за теоремою про три перпендикуляри. Тут припишемо за теоремою, господи, про три перпендикуляри. Є. Так, перше зробила. Тепер треба знайти CF. Давайте поєднаємо з вами. Ось в мене відстань від точки до точки, це відрізок, який їх сполучає. Ми повинні його знайти. Ось цей червоний, виділю його, більше зроблю. Так. Отже, що нам з вами тут треба? Нам треба знайти якраз наш перпендикуляр CN, напевно. С і N також треба поєднати, треба нам знайти CN. Тому що тут, оскільки площини у нас перпендикулярні, то кут між прямими в цих площинах у нас 90 градусів, є нижній катет, а мені треба знайти гіпотенузу, треба знайти оцей другий катет. Давайте будемо розмірковувати. І так, ми можемо з вами з нижнього трикутничка знайти нижній катет, оцей НД, з верхнього трикутничка знайти катет КД, да, і їх різниця у нас з вами буде якраз відстань від точки N до точки К. Так. Або що ми можемо з вами сказати? Ну, давайте рахувати так. Дивимося. Отже, записуємо, напевно, п'яте. Дивіться, у нас знову ж таки два трикутники. Я не знаю, давайте вималюємо, чи не потрібно. Два трикутники. Ось ці наші. Раз трикутничок. Так, і два трикутничок. Складна задачка така, бо багато малюночків. Так.
Підписуємо з вами. Отже, тут у нас прямий кут, тут у нас прямий. Цей трикутничок я вималювала з трапеції прямокутної, з нашої з вами синьої. Прямий кут N, кут F, кут D. Тут в мене 8, тут в мене 60 градусів, да? І ми знайшли, що це 4 корінь із 3, про всяк випадок. Так, другий у нас тут С вершина, К вершина, Д вершина. Тут у нас 60 градусів, да? Тут 4 сантиметри довжина, і ми знайшли, що у нас сторона ЦК 2 корінь із 3. Давайте з вами знайдемо третю сторону. Так, у нас, щоб знайти третю сторону, ми використовуємо з вами тригонометричну функцію косинус, тому що це прилеглий катет. Так, давайте шукати ДН. Отже, щоб знайти ДН, мені треба, виходить, гіпотенузу ДФ помножити на косинус 60 градусів. Я одразу виражаю. Так, отже, у нас буде DF, ми знаємо 8, косинус 60 градусів, 1 друга, тобто дорівнює у нас ДН 4 см. Так, ДК з другого трикутника. Так само треба гіпотенузу CD помножити на косинус гострого кута, щоб знайти прилеглий катет. Це буде у нас 4 помножити на 1 другу дорівнює 2, 2 см. Виходить, що в мене ось ДН оце все дорівнює 4, так, а ДК в мене дорівнює 2. Що це означає? Що виходить, в мене ЦК – це в мене медіана. Вона не тільки висота, а вона ще і медіана. Давайте вималюємо цей трикутничок ще раз. Так, вималюємо тепер наш трикутничок, той, який стоїть. Так, давайте якимось зробимо кольором ось таким червоним, нейтральним. Так, підписуємо. Отже, у нас тут з вами N, C, D. Так, проведено висоту СК. Ось СК. Так, тут у мене вийшло 60 градусів, і ми знайшли з вами, що НД у нас виходить, дорівнює ДН, НД ось у нас 4, а ДК у нас дорівнює 2. Виходить, що і ця сторона 2, отже, це не тільки висота, а це іще медіана. Пишемо, ЦК виходить у нас не тільки висота, а ще й медіана. Висота і медіана. А якщо вона медіана, то звідси випливає, що це у нас відбувається у рівнобедреному трикутнику. Трикутник NCD Рівнобедрений. Рівнобедрений. Виходить, що в мене ці дві сторони рівні. СД наша сторона, вона була відома 4, ось СД. А отже, і СН у мене також 4. СД дорівнює так само, як СН. Вони обидва по 4 сантиметри. І виходить в мене, що ось, якщо я СН тепер знаю, що це 4, і я знаю нижній катет, і в мене, оскільки площини перпендикулярні, то і кут в мене тут буде між цими двома прямими 90 градусів. І ми можемо знайти наш відрізочок CF нарешті. Так, давайте випишемо з вами. Отже, вимальовую, напевно. Чи не потрібно, нехай не будемо вимальовувати. Отже, останнє, шосте. Так, пропишемо з вами, що із трикутника нашого СНФ, ось він, СНФ, СНФ, ось цей трикутничок. Він у нас прямокутний, кут N 90 градусів, тому що у нас з вами відомо з умови, що площини перпендикулярні, а отже кут між прямими, які знаходяться в цих площинах, також по 90 градусів. Тоді можна скористатися теоремою Піфагора, що наше CF дорівнює. Ми шукаємо з вами гіпотенузу, отже, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Щоб одразу без квадрату, давайте корінь квадратний. Корінь квадратний із суми квадратів катетів. У нас два катети, 4 під квадратом, додати 4 корінь із 3 під квадратом. Так, дорівнює. Корінь квадратний, 4 в квадраті – це у нас 16, додати 4 корінь з 3 в квадраті – це 16 помножити на 3, у нас це буде 48. Отже, дорівнює корінь квадратний із 64, і це дорівнює 8. 8 сантиметрів. Все, ми знайшли це F, у нас 8. Записуємо з вами відповідь. Ось така об'ємна велика задача. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, ми знайшли з вами перше, да, відстань між двома прямими, це був в мене перпендикуляр БЕ, він у нас вийшов 2 корінь з 15 сантиметрів. І відстань між С до F у нас вийшло 8 сантиметрів. Все, на цьому все. Домашнє завдання у вас аналогічна задача в підручнику. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.